Шановні батьки, добрий ранок, дорогі діти. Сьогодні ми розпочинаємо свято. Свято присвячене вашим дітям, бо головні герої цього свята, безперечно, ваші діти. Е, Михайлівна мала такий задум навчити дітей писати вірші. І їй практично це вдалося. Такі перші малесенькі кроки вона для цього робить.
Все більше на землі поетів, вірніше тих, що вміють римувати. У джунглях слів поставили тенета, але схопити здобич ранувато. Зайці, папуги, гнізда горобині, великий щебет, писк і цвірінчання, таке, що часом хочеться людині поезію шукати у мовчанні. Хай метушиться дріб'язок строканий, міняє шерсть залежно від погоди. Поети, вмій шукати і чекати, найкращий вірш, що ходить на свободу.
Нині достеменно невідомо, хто вперше почав складати вірші, проте найстарішими вважають вірші гімни поетеси жриці Енхедуани, яка жила в двадцять третьому столітті до нашої ери. Відтоді минуло чимало літ, і світ відкрив для себе багато незрівняного покоління. Івана Франка, талановитого Тараса Шевченка, е, Лесю Українку і Ліну Василівну Костенко. Сьогодні ми вам хочемо представити і наших юних поетів.
Ви ніколи не задумувались, як це писати поезію? Звідки брати образи? Звісно ж, з життя. Хоч іще й у нас немає життєвого досвіду, але є уміння спостерігати, помічати ніким не помічене. Досить лише поглянути у вікно.
Ходить кіт біля воріт, пісеньку співає, весело зустрічає, діток забавляє, сонечку радіє, лапки свої гріє.
У мене є така родина: мати, тато, брат, дідусь і бабуся моя люба, та пустунка киця Кріс. З нею граються сестриці, дві веселі жартівниці. Любим всім веселитись і ніколи не журитись.
Котику, котику, довго не спи, вже прокидатися час. Котику, котику, ти не хропи, а повертайся до нас. Котику, котику, не позіхай, лапкою очко не три. Весело, весело з нами стрибай, хвіст підіймай до гори. Скік, скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-мяу. Скік, скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-мяу. Скік, скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-мяу. Скік, скок, ля-ля-ля, скаче кошеня. Скік, скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-мяу. Скік, скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-мяу. Скік, скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-мяу. Скік, скок, ля-ля-ля, скаче кошеня.
Пое- е, Поезія надихає, звеличує, штовхає на подвиги. Поезія може врятувати та запалити вогонь, вогонь в душі і привести на барикади.
Захищали ми Херсон, щоб його не вкрали. З С У охороняли, людям всім допомагали, перемоги всі чекали. Українці ми усі, є в нас дужі вояки, воїни, захисники, хлопці та чоловіки. Всі збираємось разом, переможемо гуртом.
Ось разом переможемо Херсон.
Хай буде мир, тривога. Віднині й до віку, хай буде мир, і замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують сміх нині усюди матері. Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир і замовкнуть війни злі, хай у міцних обіймах всі народи ідуть у, у майбуття через сміхи.
Все.
Там зорі не падають, їм страшно на землю летіти, там бомби і кулі, і сонце у чорній мрії, там люди загадують бажання єдине на світі, щоб більше ніколи, ніколи, ніколи не було на світі війни. Хай буде мир на Україні, долоні підіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні здіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі.
Мабуть, мабуть, не, не знайдеться людини, яка не знайдеться людини у світі, яка не знала би одного вірша про пори року. А щодо нас?
У кожному році є пори чотири: весна і літо, осінь і зима. Хотіли б ми цього чи не хотіли, але так є, змінити щось дарма. Так світ влаштований, що все йде по колу. Земля у часі й просторі летить, і рух її не зупинить ніколи, і кожну мить життя не повторить.
Світить ясно сонечко, тепло нам усім, радісно танцюєм під пісні птахів.
Весна прийшла, була зима, і стали сперечатися, хто з них сильніше, хто мала, хто сміливіше, хто сварку зможе зупинити. Всі пори року нам важливі, і будемо жити ми у мирі.
Прийшла весна і все довкола розквітає, птахи летять з теплих країв і світить сонечко яскраво, стає тепліше буденьки та весну прославляють. Не женись за мною, вітер, буду я сваритись, а як тільки зійде сонце, буду я радіти. Потім дощик накрапає, кап-кап-кап-кап-кап, листя жовтий опадає, осінь наступає.
Подарунки матінки природи, пори року, нам дарують.
Різною погоду, пори року, всі яскраві похожі пори року.
Ходіть тут Ходьте тут.
Добре, що вони не схожі пори року.
А, а, там же вон діти стоять.
Зима приходить сніжна, холодна, але ніжна, і віра в добру казку живе у нас завжди. Весна, яскрава зміна, замріяна і дивна, вже вітер дня віє, вертаються пташки. Подарунки матінки природи, пори року, нам дарують різною погоду, пори року, всі яскраві похожі, пори року. Добре, що вони не схожі, пори року. А літо за весною, як думи за водою, галявини співають у рідному краю. А осені долоні, жовтенькі, червоні, багатство хлібороба, спасибі врожаю. Подарунки матінки природи, пори року, нам дарують різною погоду, пори року, всі яскраві похожі, пори року. Добре, що вони не схожі, пори року. Подарунки матінки природи, пори року. Поезія, вона покликана хвилювати, давати насолоду, викликати свої високі почуття, збагачувати духовність. За допомогою цих віршів ви можете висловити свої почуття до найдорожчої людини на землі.
Перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна не за що, бо найдорожче стоїть за словами, в світі все починається з мами.
Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоча я ще дитина, хоч мені ще кілька літ, та тебе, матусю мила, я кохаю як дитя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна.
Дякую, мамо, за ніжні долоні, за ласку, турботу та ночі безсонні, за ту колискову, яку вночі співала. Бажаю, щоб сліз твої очі не знали. Перше слово мати, друге Україна. Так учився розмовляти я мала дитина. Кожне слово світить гранями рубіна, але сяє, наче сонце, слово Україна.
Ще в колисці немовля. Слово мама вимовля, найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мама, матінко, матуся. Мама, мамочка, матуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя.
And it was quiet.
Мама, за тебе серце болить, мама завжди зрозуміє, простить. Буде з тобою, де радість, біда, мама твій ангел на довгі літа. Мамині очі, мамині очі, охороняють зранку й до ночі, все розуміють, все пробачають і від нещастя оберігають. Мама, як сонце в небі ясне, мама обійми гори мене, ранок дарує світлу зорю, мамочку рідну я дуже люблю. Мамині очі, мамині очі, охороняють й до ночі, все розуміють, все пробачають і від нещастя оберігають.
Мамині очі, мамині очі, охороняють зранку й до ночі, все розуміють, все пробачають і від нещастя оберігають. Мамині очі, мамині очі, охороняють зранку й до ночі, все розуміють, все пробачають і від нещастя оберігають. Все розуміють, все пробачають і від нещастя оберігають.
Музу поезії вам доведеться озброїтись любов'ю до літератури.
Бажаємо сіяти красу серед інших.
Творити добро.
Не журись, посміхнись, бо добро сильніше зла. Озирнись, подивись, скільки в світі є добра. Добрі очі тата й мами, добрі вірні друзі з нами, добре серце сповнене тепла. Полі квіти сині, сині, за вікном цвіте калина, й Україна в нас вона одна. Не журись, посміхнись, слово лагідне скажи, наче промінь весни, людям радість залиши. Добрі очі тата й Мами, добрі вірні друзі з нами, добре серце сповнене тепла. Ой, квіти сині, сині, за вікном цвіте калина, і Україна в нас вона одна. Нам треба бути всім добрішими і не тримати в серці зла. З добром і жити веселіше, яка б то доля не була. Твори добро, і все вернеться. Повір, сторицею до тебе. Твори добро і посміхнеться до тебе Боженька із неба. Добрі очі тата й мами, добрі вірні друзі з нами, добре серце, сповнене тепла. Ой, квіти сині, сині, за вікном цвіте калина, і Україна в нас вона одна, одна.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності, у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає. Продовжуємо всі хором. А крила.